У видіннях я побачив, як осиний рій заповнив небо, а разом з ним прийшли задушлива безнадійність і тяжкість, які намагалися знову заповнити горизонт. І Господь сказав: ось як виглядає атака ворога в цей час. Це завдання ворога в той час, коли я виливаю свіже бачення і свіжі мрії. Це атака ворога, щоб відвернути увагу, цей рій слів і наклепу, посланий, щоб змусити вас дивитися на ворога і його безперервний шум, а не на те, що я роблю. Він посланий, щоб розсіяти і посіяти в домівках розбрат, наклеп і занепокоєння. Це послано, щоб внести сум'яття, сумніви і двоєдумство в бачення, яке я вивільняю. Це послано, щоб розділити шлюби, стосунки і людей, які будують спільну справу. Це послано, щоб посіяти дух божевілля і невдачі в серцях тих, хто нарешті звільнився від сезону битв. Це осине гніздо було завданням ворога, щоб спробувати вжалити народ Божий за допомогою чаклунства і наклепу, а також за допомогою крику, щоб дискредитувати людей, які тільки починали вставати на ноги і вступати в новий день. Це завдання полягало в тому, щоб жалити людей, щоб вони замовкли. Але це час, каже Господь, коли ви повинні стояти твердо, ви повинні не відволікатися на це завдання ворога. І тоді Господь сказав мені: це осине гніздо – завдання ворога, щоб вони були захоплені всіма речами цього світу, усіма новинами, різними страхами і пропагандою, що відбуваються у світі. Але я протистою цьому рою миром і ясністю, які вони знайдуть лише щодня, перебуваючи в моїй присутності. Я захищатиму їхній розум і триматиму його вільним від усіх пут. Зараз же ваші очі мають бути чітко синхронізовані з моїми очима. Я даю вам орлині очі. Я даю вам очі, щоб бачити далі, ніж ви були. Ви були в пустелі, ви були в темному часі, коли не могли бачити. Ви не бачили, куди я веду вас, але тепер ви побачите за межами обставин і навіть за межами цього сезону. Тепер ви побачите, як бачу я. Тож не потрапляйте в ці осині гнізда, не потрапляйте на раптові пожежі та раптові лиха, які з'являються в навколишньому світі і в які ворог намагається вас втягнути. Не піддавайтесь на нагнітання страху в цьому світі, не піддавайтесь на ці речі, але тримайте бачення, яке я даю вам, рухайтеся з цим баченням.
Прямо зараз я несу зцілення розділеним розумом. Я приношу звільнення тим, хто перебував у роздвоєнні свідомості, тим, хто однією ногою стояв у нових дверях, які я відкрив для них, а іншою зазнав поразки і хоче здатися. Прямо зараз я приношу звільнення тим, хто жив у травмі, тим, хто жив у постійному розладі всередині, але водночас вхопився за те нове, що я роблю. І я кажу вам сьогодні, вхопіться за те, що я дав вам. Хапайтеся за мотузку, за рятувальне коло, яке я кинув вам, і не відпускайте його, дозвольте йому витягти вас із травми, каже Господь, бо прийдешні дні – це дні цілісності, прийдешні дні – це дні свободи, каже Господь. І просто зараз я руйную всі тригери і цикли у вашому житті. Я звертаюся до всіх областей, через які ви відчували тиск, через які ви ламалися і були нездатні рухатися вперед. Тому що настають дні, каже Господь, коли ви будете будувати те саме бачення, яке я дав вам давним-давно. Ви будете будувати бачення не те, яке передали вам інші люди, а те, яке дав вам я. Бачення, яке я передав вам, креслення, яке я передав вам. Я прямо зараз очищаю вас від усіх перешкод, від усіх думок, які змушують вас відступити і послабити бачення, яке я дав вам. Ви приймаєте новий план свого життя, і ви більше не будете йти на компроміс із цим баченням, каже Господь. Ви вступаєте у владу, ви вступаєте у вплив царства, і ви вступаєте в плодоношення і самореалізацію. Готуйтеся підписувати контракти, готуйтеся тримати в руках те саме бачення, яке, як ви думали, було згаяно, ті самі молитви і обіцянки, про які, як ви думали, я забув. Мрії, які, як ви думали, ви більше ніколи не побачите. Приготуйтеся тримати їх у руках, бо настає час, каже Господь, коли я виконую всі обіцянки, які дав вам. Нейт Джонсон.